Доброго дня. Я є волонтеркою, яка з перших днів війни допомагала бійцям батальйону "Донбас", і ще мешкаючи у Донецьку, ми возили гуманітарну допомогу бійцям. Батальйон "Донбас" був створений 12 квітня 2014 року. І туди війшли більшість вихідців з Донбасу. 70% складу батальйону "Донбас" – це вихідці зі Східної України. Також були вихідці з Криму. Я хочу згадати зараз усіх по іменам, тому що дійсно їх імена забуваються і в пресі робиться такий вигляд, будто вихідці з Донбасу не воюють. Але ж це неправда, вони воювали і вони гинули за свою землю. А?
В перших рядах.
В перших рядах, так, звичайно. Перші загиблі в батальйоні "Донбас" були під Карлівкою. Це позивний "Дід" Архіпов Василь Васильович, позивний Федір Мірошниченко Олексій Костянтинович, позивний Матвій Козлов Микола Володимирович і позивний Рябий. Тому що прізвища не буду озвучувати, тому що родичі ще на окупованій території і вони не публікують фотографії, вони не публікують ім'я цієї людини. Але це молодий хлопець і справжній патріот Донбасу та України. Цих людей, коли вони попали в засідку під Карлівкою, їх ховали одного в Запоріжжі з почестями, а інших ховали у Донецьку потайки. І потайки родичі клали у труну прапор України, тому що вони не могли, потайки ховали. Це були жахливі часи. Інший – це позивний "Студент", Пічув Микола Миколайович, він з Маріуполю. І його батьки не розділяли його поглядів, але все рівно він пішов і відстоював Україну. Утьос Балакший Микола Миколайович. Ця людина продала свій бізнес, він мав СТО, усі гроші віддала батальйону "Донбас" та пішла воювати за свою землю. Він загинув під Іловайськом, і він був вже поранений, і командир його казав: "Виходь". Але він сказав: "Ні, я не здамся, я залишусь тут". Подзвонив родичам, сказав: "Напевно, може, я і загину, але я буду відстоювати далі". Став Стрюков Владислав Геннадійович. Коли він йшов на війну, він сказав: "А хто, як не я, хто вас захистить? Це моя війна, пробачте". Кавказ Чулакян Артур з міста Дзержинська, Мальборо Тимошенко Дмитро Сергійович з міста Донецька, Полтава Тендітник Ярослав Володимирович з міста Красноармійськ, Лисий Білий Василь Іванович з міста Краматорськ, Сиченка Сергій Миколайович. Він був сміливий та завжди казав всю правду в обличчя. І коли потрапив у полон після Іловайського, його катували, а потім, зі слов ДНРівців, вони змусили його викопати собі могилу і потім казали, що застрелили. Але досі ми не знайшли його тіло, і родичі все ж сподіваються, що він може живий. Олеж Бурлака Олег Анатолійович з міста Донецька загинув під Широкіно. Його побратими казав: "Я не знаю нікого, хто б любив більше свій рідний Донецьк, ніж Олег". Кріт Попіденський Володимир Дмитрович з Мангушу, Черкесь Полянський Валерій Володимирович з Краматорська. Я хочу сказати, що бійців батальйону "Донбас", особливо які вихідці з Донбасу, у полоні катували найважче і найстрашніше. Кожного брали вночі і катували. Тільки за те, що вони з Донбасу, що вони з Донецька, вони їх вважали зрадники. Тоді як насправді зрадники – це ДНРівці. А вони патріоти своєї країни, вони її захищали. І хочу згадати також, що